Україна отримала перші давно обіцяні винищувачі F shistnadtsять. Після більш ніж року очікування американські винищувачі значно поліпшать парк застарілих радянських літаків Києва, посиливши його оборону і наступ, а також підвівши його вогневу міць. Проте в використанні літаків є певні обмеження. Про це пише Бізнес Інсайдер. З посиланням на військових експертів видання вказує, що в Україні всього кілька літаків і всього кілька пілотів, навчених їх використанню. Крім того, в Росії є свої літаки і П П О, які можуть їх збивати. А це означає, що Україна не може використовувати свої F shistnadtsять для наступу на передовій, як вона хотіла б. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Да, ви знаєте, таке перегріте питання. Літаки F shistnadtsять, ми говоримо про це вже більше року, але нам дають там якісь крихти і говорять про те, що фактично через те, що у нас така невелика кількість F shistnadtsять, то, звичайно, що ми їх можемо використовувати тільки для як протиповітряну оборону. На Харківщині вже кажуть, що по суті F shistnadtsять працюють на Харківщині в якості протиповітряної оборони, захищаючи українське небо. Хоча насправді F shistnadtsять могли, мали би використовуватися під час наступальних операцій, аби спочатку авіація, яка знищує все, а потім іде фактично наші бригади, наші захисники і йдуть з наступальними діями. Чому, пане Богдане, на вашу думку, Захід настільки повільно все це нам передає такими крихтами?
А, ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що так як F shistnadtsять є багатоцільовим літаком, то він може виконувати цілий спектр задач. Ось, і одним з основних це, звісно, в тому числі і підтримка е, системи протиповітряної оборони. Ось, якщо говорити про темпи передачі, то, звісно, тут є декілька важливих факторів, пов'язаних в першу чергу з тим, що Україна раніше не експлуатувала західні зразки авіаційної техніки, саме військової, тобто е, необхідно все ж таки було пройти і отримати певний цей базовий початковий досвід і е, практику впровадження цих літаків, тобто е, подальша інтеграція нових літаків західних платформ, вона точно йтиме швидше і легше. Друга важлива складова, якщо говорити саме про західну платформу, тобто це підготовка безпосередньо персоналу, як льотного складу, так і наземного, технічного персоналу, персоналу з наземного обслуговування. Потрібна достатньо велика кількість фахівців для того, щоб забезпечити нормальне обслуговування, вчасний ремонт і підтримку цих літаків, щоб вони фактично постійно були в бойовому стані, придатні до виконання тих чи інших завдань. І для цього треба, звісно, доступ до відповідних е, навчальних центрів, яких, на жаль, не так багато, як нам хотілося б, з однієї сторони, з іншої сторони, маємо розуміти, що пропускна здатність цих центрів, вона, в принципі, розроблялася і проєктувалася для часу мирного часу.
З урахуванням е, тих пропускних е, здатностей е, замовників саме з країн НАТО. Тобто, фактично, е, можливість підготовки льотного складу, інженерного складу в умовах війни і ще в тому числі для інших країн, крім країн НАТО, такі центри ніколи не проєктували і швидко вони збільшити свої об'єми не можуть. Для того, щоб збільшити хоча б в два рази об'єм по підготовці такого персоналу, необхідно е, в більшості центрів до двох років, в деяких, звісно, центрах це можливо зробити за шість місяців і більше, але це потребуватиме суттєвих інвестицій коштів. Тобто це закупівля нового додаткового обладнання, це наймання нових інструкторів. Ось, і, звісно, якщо говоримо про підготовку пілотів, то це розширення льотної бази, тому що кількість літаків спеціально підготовлених для можливості навчання пілотів, воно лімітовано. Кількість інструкторів, які можуть здійснювати навчання безпосередньо на літаках, воно так само лімітовано. І тобто це ті обмеження, які необхідно вирішувати там роками зазвичай.
Скільки сьогодні необхідно F шістнадцять для того, аби провести контрнаступальну операцію, наприклад, з деокупації півдня України, на ваш погляд, з професійної точки зору?
Ну, дивіться, це питання в першу чергу зрозуміло, що до військових, тому що вони розуміють, яка необхідна кількість наземних сил, яка необхідна кількість повітряних сил. Ось тому е, конкретну цифру навряд чи хтось е, з людей, які не є безпосередньо в тих чи інших військових структурах, зможе назвати. Разом з тим, якщо відштовхуватись від загального розуміння, що Україні необхідно від чотирьох до п'яти бригад для того, щоб е, закривати всі свої потреби в повітряній компоненті, а це мова якраз іде про порядок до двохсот літаків. Тобто, якщо ми говоримо про один напрямок, наприклад, про південь, то для того, щоб ефективно виконувати завдання на одному напрямку, необхідно мати хоча б одну повноцінну бригаду. Одна бригада – це три ескадрилії, тобто тут мова йде про порядка від сорока до шістдесяти літаків для того, щоб повністю забезпечити потреби хоча б на одному напрямку.
І я б хотіла, щоб ми з вами от на фінал обговорили, пане Богдане, щодо роботи українських дронів і, як ми розуміємо, скільки у нас не вистачає та систем П П О, і як боротися з ворожими ракетами. Ми ж не можемо, ми не Ізраїль, ми не можемо повністю закрити українське небо, залишається тільки винищувати на аеродромах авіацію. От удари по Морозовську і не тільки, там було знищено, до речі, велику кількість кабів, керованих авіабомб, які знищують сьогодні на Донбасі все, що можна, і на Харківщині, у Харкові так само. Як ви бачите модифікацію, розвиток напрямку дронів, щоб ми перевершили всіх і знищували аеродроми далекі-далекі від кордону з Україною?
Да, ну тут ми маємо розуміти, що зрозуміло, знищувати ворожі цілі на землі значно простіше, ніж знищувати, перехоплювати їх в повітрі, і часто це навіть дешевше.
Так.
Ось, якщо говорити про знищення таких цілей, то тут насправді два ключових напрямки. Перший – це створення і збільшення кількості далекобійних безпілотників, які здатні вражати такі цілі ворога. Це одна складова. Друга, звісно, складова, що ми не маємо відкидати потребу розвитку і появу України власних дальнобійних ракет. Тобто ракетна програма, вона так само має право на життя. Ми маємо розуміти, що її ефективність і точність ударів може бути навіть більш ефективна, ніж використання дальнобійних дронів. Розвиток напрямку дронів, він якраз і відбувся саме через те, що Україна не мала власних ракет великої і середньої дальності. І, в принципі, поки ми це не виправимо, дрони і далі залишатимуться основним далекобійним озброєнням України. Якщо говорити про знищення таких цілей, то зрозуміло, що самі аеродроми знищити, ну, це достатньо складно, і для цього треба дуже-дуже потужне озброєння, тобто дронами камікадзе аеродром знищити, в принципі, неможливо. Ось, і навіть е, якщо знищувати ракетами, то їх треба дуже багато. Тому зрозуміло, що єдине ключовий е, ціль, які ми можемо знищувати, це знищення аеродромної інфраструктури критичної, це знищення безпосередньо самих повітряних суден, які базуються на цих аеродромах, а так, і так само склади з боєприпасами, які використовують ці літаки, або склади з пальним. Це ті засоби, які дозволяють мінімізувати можливість ворога використовувати авіацію для нанесення ударів по території України.
Та будемо рухати, напевно, що ключове питання – це інвестувати в технології, можливо, комунікувати з нашими західними партнерами, щоб робити це в великій кількості, щоб це були, я не знаю, десятки тисяч на місяць, можливо, до сотні тисяч на місяць, щоб це було як конвейер, і це має бути вкладення в технології. Це дуже великі, насправді, фінансові затрати, і нам потрібна, звичайно, допомога наших партнерів. Пане Богдане, дякуємо вам щиро. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційної галузі.